Чим особливий цей проект і особисто яке значення для вас має участь у ньому?
В цілому наша організація займається сімейним влаштуванням осиротілих дітей вже багато десятиріч, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. В Україні ми працюємо з дві тисячі третього року і е, охоплюємо, ну, щомісяця приблизно десять тисяч е, бенефіціарів, е, клієнтів е, різними послугами з метою, щоб дитина залишалася в сім'ї, щоб ні в якому разі дитина не опинялася в інтернаті, е, ще гірше на вулиці. Е, цілий комплекс послуг ми надаємо сім'ям, які постраждали е, від війни. Однак це не завжди все-таки досягає успіху, обставини бувають дуже важкі, і дитину треба вилучати, і альтернативою рідній сім'ї має бути прийомна сім'я. Повторюся, ні в якому разі не інституція. Інтернат травмує дитину, і він надзвичайно дорогий для держави, і він не приносить користі дитині, коли вона стає дорослою. З інтернату дитина виходить дезадаптованою і травмованою.